Вітаю! Розпочинаємо нашу пряму трансляцію. Шановні глядачі, будь ласка, напишіть в коментарях, як ви нас чуєте, бачите. І зважаючи на те, якою була ця ніч, напишіть, будь ласка, те, як ви її пережили. Ми почнемо буквально за лічені секунди. Отже, це ранкові новини. Мене звати Сергій Єременко. Будь ласка, поставте лайк цьому відео і підпишіться на канали в Ютубі «Вікна новини» та «Факти ICTV», аби не пропускати наші прямі ефіри. Розпочнемо з того, що Росія сьогодні вночі масово атакувала Україну ракетами «Калібр» з Чорного моря, балістикою, крилатими ракетами з літаків Ту-95, Ту-160 під масованим комбінованим ударом. Росії був Київ та область, Житомирщина, Дніпропетровщина, Харківщина, Полтавщина, Хмельниччина, Сумщина та Запоріжжя. В Києві влучання в житловий будинок. І наразі офіційно повідомляють про 9 загиблих і 70 постраждалих. Журналіст Суспільного мовника, який працює на місці подій, повідомляє вже про 10 загиблих, на жаль. У Бучанському районі Київщини постраждали дві жінки, було пошкоджено 3 п'ятиповерхових житлових будинки, на даху одного з них ліквідували пожежу. Мер Харкова Ігор Терехов повідомив, що росіяни атакували місто ракетами та дронами двічі. Є пошкодження у двох районах і двоє людей зазнали поранень. І на тлі масованих ракетних ударів по Києву Трамп заявив, що домовленості з Росією про мир досягнута, і черга, мовляв, тепер за Україною. Про це він заявив під час прес-конференції в Овальному кабінеті. Глава Білого дому заявив, що він зможе вирішити проблему війни в Україні завдяки певним здібностям. Далі його пряма цитата. «Я вважаю, що у нас є домовленості з Росією. Нам слід домовитися із Зеленським. І я сподіваюся, що Зеленський, тут три крапки, я думав, що з ним буде легше домовитися. Поки що це виявилося складніше, але нічого страшного, це нормально, сказав Трамп. Ви знаєте, коли я сьогодні сидів в коридорі і слухав, як працює українська ППО і як над моїм будинком летять російські ракети, я думав про те, що, а вже з'явилася ця новина, і я думав про те, що а оці домовленості Сполучених Штатів з Росією, вони включають в тому числі і такі періодичні масовані комбіновані ракетно-дронові атаки по Україні. Цікаво просто. Під час цієї ж прес-конференції Трамп відмовився чітко сказати, чи підтримує він ідею включення до мирної угоди пункту про визнання Україною російського контролю над Кримом. Трамп, відповідаючи на запитання журналістів щодо можливої мирної угоди між Росією та Україною, уникнув прямої відповіді на питання про статус Криму, що, як на мене, дуже дивно, тому що запитання це дуже просте і відповідь на нього так само. Зокрема, Дональд Трамп сказав, чи має Київ визнати суверенітет Росії над півостровом, який Москва анексувала у 2014 році. Ну, все добре, я просто хочу, щоб війна закінчилася, мені все одно, сказав Трамп. Він наголосив, що для нього головним є припинення бойових дій, а не умови, на яких це може відбутися. Тут теж доволі специфічна риторика, тому що, ну, якщо мова йде про те, що нинішньому президенту Сполучених Штатів Америки все одно за яких умов відбудеться припинення бойових дій, то, ну, наприклад, одна із таких умов – це повна капітуляція України. А щоб бойові дії потім не розпочалися в країнах НАТО, наприклад, в країнах Балтії, наприклад, у місті Нарва, ну, для цього, очевидно, теж достатньо того, аби ці країни не опиралися Російській Федерації. Нагадаю, що напередодні президент України Володимир Зеленський заявив, що Україна не визнає російської окупації Криму, який міжнародно визнаний українською територією. Натомість Трамп розкритикував цю заяву, сказавши, що Крим був втрачений багато років тому, а слова Зеленського шкодять мирним переговорам. І на цю критику Трампа Володимир Зеленський так само відреагував. Він написав допис в соцмережі X, там йшлося здебільшого про зустріч української, американської, французької, британської та німецької делегації в Лондоні, яка відбувалася вчора, але до цього посту він прикріпив скріншот Кримської декларації. Це заява державного секретаря адміністрації президента Сполучених Штатів 2018 року, держсекретар Марк Помпео. І коли він цю Кримську декларацію презентував в Сенаті, він, з-поміж іншого, заявив про те, що, цитую, «Сполучені Штати не визнають і не визнаватимуть так звану анексію Кремлем». Дональд Трамп, нагадаю, вчора дуже активно критикував одного зі своїх попередників Барака Обаму, що той, мовляв, дуже просто дозволив Росії анексувати Крим. Він критикував тодішню українську владу за те, що, ну, на думку Трампа, вона просто дозволила тоді це зробити. Цікаво, як буде в цьому разі, якщо журналісти, які періодично працюють в овальному кабінеті на прес-конференціях з Дональдом Трампом, спитають, власне, про цю заяву, адже вона була зроблена в 2018 році держсекретарем Марком Помпео. І найголовніше, це був час, коли Дональд Трамп обіймав посаду президента Сполучених Штатів Америки вперше.
За даними європейського посадовця, Сполучені Штати прагнуть укласти мирну угоду між Росією та Україною протягом перших 100 днів роботи адміністрації президента Дональда Трампа. За словами співрозмовника видання CNN, наразі в контексті мирних ініціатив США багато чого не зафіксовано, але точно є відчуття, що Штати наполягають на укладенні угоди протягом 100 днів. Також з'явилася інформація про те, що адміністрація президента Дональда Трампа обговорює можливість скасування санкцій проти російського газопроводу «Північний потік-2», а також, ймовірно, інших енергетичних активів у межах потенційних домовленостей щодо припинення війни в Україні. Про це пише видання «Політіко» з посиланням на 5 осіб, обізнаних із цими обговореннями. І тут мені думається про те, що виходить як в рамках цих мирних переговорів, де Сполучені Штати виступають посередником, Росії пропонується зняття санкцій, введення бізнесу, фактичне виведення Росії з політичної ізоляції, а Україні натомість періодичні непрямі дорікання на те, що в лютому 2022 року Україна не капітулювала, коли Росія широкомасштабно напала на неї. Своїми думками ділюся з вами, буду ділитися з ними і обговорювати з військовослужбовцем Сил тероборони Збройних сил України Олександром Мусієнком. Пане Олександре, я вас вітаю. Як в рамках цих мирних переговорів, де Сполучені Штати виступають посередником,
Пане Олександре, чи чуєте ви нас?
Так, я вас чую.
Росії пропонується зняття санкцій, введення бізнесу, фактично.
Вітаю вас. Я
Насамперед хотів би спитати у вас, як пройшла ваша ніч, якщо ви в Києві, звісно, знаходитесь.
Ну, скажімо так, звичайно, що ніч приходить в тривогах в такій ситуації, тому що ти переживаєш за людей.
Україна не капітулювала.
В першу чергу, оскільки це атака по цивільних містах, і зрозуміло, що цілі доволі часто, переважно часто є цивільними, тому, звичайно, що є переживання і хвилювання за людей, за близьких і рідних, які в тому числі в мене є в українській столиці і не тільки. Тому, звичайно, що, ну і плюс, це ж завжди емоції викликає відповідні люті до ворогів і так далі. Ну і розуміння того, що ми на правильному шляху в нашій боротьбі, тому що ми повинні розуміти, чого прагне Росія. Це абсолютно очевидно, і ми це бачимо по ударах. Подивіться, удари по Сумах, удари по Кривому Рогу, удари по Харкову, удари по Марганцю, те, що відбулося напередодні, коли люди їхали на роботу так само. Тобто досить багато фактів, ну, які свідчать про те, що Росія веде от саме війну геноцидного характеру. І звичайно, що це вкотре переконує, що наша боротьба абсолютно правильна, оскільки ми розуміємо, що з нами може бути, якби Росія окупувала Україну і якби вона тут здійснювала фактично своє управління.
Поговоримо про актуальні теми. Масована ракетна атака, ракетна, дронова, комбінована атака на Україну. Ціла низка областей опинилася під цією атакою. Є загиблі в Києві, є поранені як в Києві, так і на Київщині, так і в Харкові. Одночасно із цим, просто під час цієї дронової атаки Дональд Трамп, президент США, заявляє про те, що, мовляв, з Росією ми вже про все домовилися, і тепер черга за Україною. Пане Олександре, чи правильно я розумію, що оця домовленість нинішньої адміністрації президента США з Кремлем, крім іншого, передбачає і отакі періодичні дронові атаки Росії на Україну, а Україна натомість, вочевидь, як подяку за ці дронові і ракетні атаки, має поступитися своїми територіями на користь Росії? Це я маю на увазі, чи така логіка у нинішньої адміністрації президента США, як ви думаєте?
Справа в тому, що важко говорити, про що могли домовитися і про зміст цих домовленостей, про що йде мова, насправді важко сказати, коли це відбувалося, ну, вочевидь, певні контакти є, ми це розуміємо, але зміст дуже важко оцінити.
Угу.
Якщо говорити про факти, про те, що відбувається, я тут все ж таки, коли оцінювати адміністрацію діючу, найкраще говорити про факти, тоді є аргументи. І от факти чітко демонструють, що на сьогоднішній день після російських терористичних атак ми не бачимо засудження з боку Сполучених Штатів належного, саме від президента Трампа. Цього не було після удару по Сумах, тому що президент Трамп сказав, що це, можливо, була помилка з боку Росії і так далі. Не було після Кривого Рогу, не було після Одеси, Марганця, Херсону, Запоріжжя, куди каби теж прилетіли цього тижня, Києва зараз. Ну, побачимо, яка тут буде реакція. Але очевидно, що вона абсолютно недостатня, і як і очевидно є наступний факт, що за весь час фактично перебування діючого президента на посаді президента США ми не чули якоїсь критики в бік Путіна, російського диктатора. В бік інших лідерів світових ми це чули, починаючи від прем'єр-міністра Канади, від керівництва Мексики, європейських країн, Китаю, але ми не чули щодо Путіна. І Звичайно, що коли складаються ось такі тенденції, коли з одного боку ми бачимо недостатню реакцію керівництва Сполучених Штатів Америки на російський відвертий терор і їхні злочини, і на цьому тлі Путін, відчуваючи свою безкарність, звичайно, що це створює таке враження, знаєте, такої собі змови з метою примушування України до миру. Причому не просто до миру на якихось умовах, вигідних для України, а до миру практично на умовах капітуляції. От, власне кажучи, складаються такі тенденції. Тобто ми бачимо, що, ну, от дивіться, президент Трамп, він визнає, що з президентом України Зеленським складно, оскільки він не очікував, що Володимир Зеленський займе таку позицію принципову. По суті, на сьогоднішній день український президент, він чи не єдиний в світі не боїться говорити Трампу відверто в очі, але не просто якусь критику, а об'єктивні речі. Це ж не просто критиканство, коли ти хочеш когось розкритикувати і ти шукаєш якісь причини. Це об'єктивні речі, які підтверджуються фактами і є чим апелювати. Мені здається, що навіть більше зараз говорить Зеленський, ніж говорять самі демократи, які в опозиції до республіканців США. Це, до речі, дуже дивно насправді. Але це відбувається. І тому, власне кажучи, я думаю, що президентові Трампу це не подобається. Він вважає, що він може все вирішувати, і він вважає чомусь Путіна сильним, що Путін сильний, що він має перевагу. Ви ж зверніть увагу на те, що американський президент постійно говорить про те, що в Україні немає карт, Україна з позиції слабкого. Ну, я можу сказати, що і Росія не виглядає з позиції дуже сильного. Інакше б вони вже давно перемогли би військовим шляхом.
Угу.
Розумієте, парадоксальна ситуація. Путін не може перемогти Україну, і тому йому потрібні Сполучені Штати. Тому йде загравання постійне з США, тому там Пєсков виходить час від часу, інші починають говорити, що вони за конструктивний діалог, вони вітають Віткофа в Кремлі і так далі. Але Сполучені Штати думали, що буде дуже легко, і що Україна одразу піде на всі умови капітулянські, які висуваються, а цього не відбувається. Але питання в чому? Чому Трамп настільки зараз робить такі випади в бік України? Справа в тому, що іншого плану у Сполучених Штатів немає. Не було, точніше.
Угу.
План був один – це спробувати натиснути на Україну і все. Ну і все, Україна піде на умови, розуміючи, що залишиться без підтримки Сполучених Штатів і, в принципі, все. Ну і цього цілком достатньо, як мінімум для того, щоб, як думав президент Трамп, зупинити обстріли, зупинити вогонь і припинити активну фазу бойових дій. Коли це не працює, немає альтернативного плану наразі, а план, який пропонується Україною, до речі, не просто Україною, ми ж повинні розуміти, от коли обговорюємо і події в Лондоні, наприклад, так, от напередодні, Взагалі ситуація дивна.
Угу.
Чому? Тому що Сполучені Штати Америки чомусь думали, що одразу буде обговорення взагалі умов миру майбутнього. Ну, тобто, що зустрінуться українська делегація, американська, європейська, і погодяться на те, що Крим російський, а Україна не в НАТО і так далі, там і за списком вимог, які можуть бути. Все, і з цим поїде Стів Віткофф одразу до Путіна, а Путін скаже Віткоффу, що ну така ж, чому тільки Крим, а Донецьк, Луганськ, Запоріжжя і Херсон, куди ви відкинули?
Угу.
Ну і так далі. Але це вже буде потім.
Ну да, а Кремль може, він же називає ісконними русскими територіями фактично всю територію України. І тут якби треба не забувати про те, що раніше Путін і жартома, і не жартома говорив про те, що ну Росії нет границ.
Ну, це зрозуміло, це неоімперська філософія, вона продукується, зрозуміло її коріння.
Угу.
І от, повертаючись до Лондона, чому все так сталося взагалі? Чому я кажу дивно? Тому що загалом минулого тижня в Парижі була домовленість продовжити консультації щодо припинення вогню, повного і безумовного. Ця ж ініціатива була запропонована Сполученими Штатами Америки ще на початку березня під час зустрічі американської та української делегацій в Саудівській Аравії. Ну, відповідно, цю ініціативу Україна підтримала. Президент України неодноразово про це говорив. І в Лондоні мали продовжитись консультації щодо цього. Зрештою, і президент України сказав про те, що є чіткі директиви для української делегації обговорювати, по суті, два питання. І довкола цих питань подальшому це або повне, або часткове припинення вогню і можливості його досягнення.
Угу.
І тому українська делегація налаштована була обговорити припинення вогню, контроль і моніторинг за його дотриманням, і потім подальші зустрічі вже для обговорення мирних пропозицій.
Пане Олександре, я перепрошую, а я знаєте, що хотів би у вас уточнити? От ми зараз бачимо, як на фоні оцих всіх мирних намагань Російська Федерація зробила інтенсивнішими ракетно-дронові удари по Україні, і вони смертоносніші, тому що сьогодні Київ, до цього Марганець, Суми, Кривий Ріг, Дніпро. А ситуація на фронті у зв'язку з тим, що Кремль, ну, нібито вступив в процес мирних переговорів, вона змінилася, стало менше атак.
Якщо ми подивимося на ситуацію порівняно з кінцем минулого року, стало менше, але не з причин.
дій російського командування і вказівок з причин української оборони.
Угу.
Дійсно, інтенсивність вдалося зменшити, атаки відбиваються, ворог зазнає серйозних втрат, це підтверджується і даними українського генштабу, і даними Інституту вивчення війни, якщо ми подивимося, ну і загалом осінт-аналітиками, які це підтверджують. Тому, якщо говорити про фронт, дійсно, тому що інтенсивність атак, наприклад, яка була у нас в жовтні, в листопаді, грудні 2024 року, вона була значно більшою, ніж є зараз. Але можна сказати, що при цьому Росія намагається зараз, скажімо, свої наступальні дії проводити одночасно на кількох напрямках з метою створення враження, що вони наступають від Сум, фактично від Сумського напрямку до Запоріжжя по всій лінії бойового зіткнення, для того, щоб створювати відповідну картинку і говорити про те, що наступальні дії доволі таки інтенсивні. Але загалом, якщо говорити про фронт, то зараз помітно, що ворог групується, задіє більше сил, наприклад, на Лиманському напрямку на Донеччині. Ну, плюс, звичайно, Покровський напрямок, що є підтвердженням того, що, ймовірно, агресор розглядає сценарій якраз активізації бойових дій на весняно-літню свою наступальну кампанію з пріоритетом саме по напрямку Донецької області. Решта напрямків вони теж активізуються, але вони є, ну, скажімо, такими, що спрямовані не стільки на територіальні здобутки, не стільки, щоб прорватися і окупувати якомога більше української території, хоча якщо буде така можливість, очевидно, що Росія цим буде намагатись користатись. А це дії спрямовані, як думає російське командування, на спроби виснаження підрозділів Збройних сил України. Ну, тобто дві цілі ставляться при цих штурмових діях росіянами. Перша ціль – це окупувати більше української території. Ну, це очевидно, наскільки вони зможуть з пріоритетом того, щоб спробувати захопити Донецьку область в межах адміністративно-територіальних кордонів. І друга ціль – це спробувати виснажувати підрозділи Збройних сил, застосовуючи вогневий вплив, ну, практично по всій лінії фронту.
Ви знаєте, пане Олександре, мене не перестає дивувати. Я сподіваюся, що цього моменту і не настане, тому що тоді це буде свідчити про те, що <clears throat> психіка безнадійно прилаштувалася до того, що відбувається. Мене не перестає дивувати, що ми говоримо в контексті мирних переговорів про не просто поступки Сполучених Штатів нинішньої адміністрації президента Сполучених Штатів Америки Кремлю, а Якесь відверте підігрування, зважаючи на те, що Сполучені Штати Америки – це одна із найбільших демократій в світі, а Україна в собі уособлює намагання, принаймні, бути демократією найбільше з-поміж усіх, крім країн Балтії, колишніх радянських республік. Дорогі глядачі, я дуже прошу вас написати в коментарях, що ви думаєте з приводу того, яку політику веде нинішня адміністрація президента США по відношенню до України і до Росії. Поговоримо про питання визнання Криму російським, яке з'явилося з неофіційних джерел буквально вчора-позавчора, а зважаючи на ту полемічну риторику, яка виникла між президентом Сполучених Штатів Дональдом Трампом і президентом України Володимиром Зеленським, ми можемо припускати, що мова про визнання Україною Криму російським таки в пропозиціях Сполучених Штатів до України стосовно припинення <clears throat> війни, вона таки була. І отут Дональд Трамп звинувачує як свого попередника Барака Обаму, попередника за першої каденції Дональда Трампа, так і тодішню українську владу в тому, що, мовляв, вони так просто віддали Крим Росії. Ну, по-перше, ми не будемо говорити про те, що це не було просто, ми не будемо згадувати ті події історичні, які відбувалися в цей час в Україні, і не будемо говорити про те, якою була влада до лютого 2014 року в Україні. Нам все це прекрасно відомо. Але що важливо, 17-21 рік Дональд Трамп на посаді президента Сполучених Штатів Америки вперше. Його держсекретар презентує Кримську декларацію, в рамках якої йдеться про те, що Сполучені Штати не визнають і не визнають в майбутньому Крим російською територією. Ну, якщо у випадку з Бараком Обамою і тодішньою українською владою дуже легко, да, все це спихувати на них, але як бути з тим, що це був 2018 рік, і це був другий рік, як Дональд Трамп був президентом Сполучених Штатів Америки?
Для нас найпринциповіше те, що думаємо ми з цього питання. Тобто українська позиція, вона є непохитна, її висловив Верховний головнокомандувач, президент України, про те, що Крим – це територія України, і Україна ніколи не піде на визнання цієї території російської. Відповідно, від цього ми виходимо в подальшому і до комунікації з нашими партнерами, а в подальшому вже цю позицію підтверджуємо, зокрема, і фактичними речами, в тому числі і декларацією, яка засвідчувала, що США не визнають Криму російським. І в цьому сенсі, звичайно, апеляція до певних історичних речей, особливо коли президент Трамп був 45-м президентом, Це є важливим, тому що сам, ну він же ж президент Сполучених Штатів, він сам згадує часи Байдена, часи Обами, що було не так, що десь не так було зроблено, що виникали проблеми і так далі, не ті рішення ухвалювалися відповідно. Якщо йому відповідати контраргументами історичних прикладів і говорити про це, це є правильно. Взагалі, мені видається, що з нашого боку ведеться якраз дискусія аргументами. Ось це дуже важливо. Зараз в Сполучених Штатах досить часто ми чуємо емоційне забарвлення певних оцінки певних фактів з боку керівництва. А ми ведемо, в свою чергу, контраргументами, які підтверджуються фактами. А це завжди легше, тому що коли ти свою позицію доводиш фактичними речами, звичайно, що вона виглядає більш аргументованішою. Інше питання, що наскільки, скажімо, це впливатиме на майбутнє рішення Сполучених Штатів Америки, я сподіваюся, що впливатиме, що це матиме вагу і до цього будуть дослухатися. Зрештою, принаймні, виходячи із повідомлення Дональда Трампа в соцмережі Truth Social, він же зазначив про те, що зараз ніхто не просить визнати Крим російським. Хоча сам утримався від відповіді на це питання.
Угу.
Чому він не сказав прямо, що Крим треба визнати російським? Тому що, можливо, саме ось ця українська така позиція рішуча, і позиція, до речі, європейських партнерів про те, що цього не можна допускати, і дала ось ці можливості і підстави, що Трамп зараз про це сказати відкрито не може. Ми повинні розуміти, що крім цього фактажу, інші обставини і факти, вони в тому числі комунікуються через наших представників з американцями і стосуються того, що питання розміщення Росією, наприклад, ядерної зброї в окупованому Криму створює загрози для всього південного флангу НАТО. Більше того, присутність Росії в Чорному морі в перспективі ще й визнання російським створює в тому числі можливості для того, щоб Росія просувалася в бік Середземномор'я, там, де є інтереси США і не тільки. Тобто є багато речей безпекових, які стосуються і судноплавства, і багатьох інших обставин, про які теж піклуються США, як би там не було. Тому що, попри всю критику Європи з боку президента Трампа, вони почали операцію в Ємені проти хуситів. Чому? Тому що хусити блокують судноплавство, а це судноплавство йде з країн Південно-Східної Азії і Китаю до європейських країн, менше навіть, ніж до США. Але Америка відчуває певний обов'язок як держава, яка забезпечує безпеку цих торговельних морських шляхів. І тому, власне кажучи, є аргументація, яка доноситься і яка є зрозумілою. А історичні речі, їх же ж теж найкраще пояснювати на прикладі документів. І коли в нас є такі документи, як декларація, це, звичайно, підтримує вкотре нашу позицію.
Пане Олександре, я дуже дякую вам за те, що ви знайшли час і приєдналися до нашого ефіру. Дорогі глядачі, закликаю вас поставити лайк цьому відео, підписатися на канал в Ютубі і лишати коментарі.
Дякую.
Ми працюємо для вас, і тому ваша думка для нас дуже важлива. Я наостанок поділюся своїми думками з приводу інформації стосовно того, що адміністрація президента Дональда Трампа обговорює можливість скасування санкцій проти російського газопроводу «Північний потік-2», а також, ймовірно, інших енергетичних активів у межах потенційних домовленостей щодо припинення війни в Україні. Живемо зараз в тому світі, де наш партнер готовий вести бізнес з Росією, знімати з Росії санкції, фактично виводити з політичної ізоляції. Натомість пропонує Україні непрямі дорікання за те, що вона не капітулювала, коли Росія повномасштабно вторглася в 24 лютого 2022 року. І короткий підсумок цієї ночі і цього ранку від нашої користувачки Галини, яка написала в коментарях до нашого чату стосовно того, що вона думає про відношення Сполучених Штатів Америки нині до України. І вона пише про те, що це жесть. Я вважаю, що лаконічніше краще не скажеш. Це були ранкові новини. Мене звати Сергій Єременко. Завтра п'ятниця, і завтра ми знову з вами побачимось.